Тому що у вас совість має бути. Та яка в мене совість? Я в працюю. У мене совісті немає, все немає. Як Це на собі десь такі суб'єктивне тут визначення команди міського районного продавати мета поліції Максим. Максим, Дивіться, пане, якщо ви не хочете не, показати, починайте Максим, не хочете як ви бачите, якось по батькові стави вас по, по батькові вимогу Просто Максим, Максим ви прошу, прошу пана, я зараз розмовляю з цим паном, будь ласка, дайте мені договорити і тоді будуть оторчатися. Якщо ви не хочете, показується, ви не виконуєте законну умову ломання, я вас усе в районі, у вас якою, у вас поверхневу перевірку, або поверхневу огляд і встановлю. Якого закону регламентується? 32 статей, Процитуйте 32. 32. мені, що там написано? Там написано, ви можете Під вимагати. Час дії воєн. Так, а ви не виконуєте, що? це є ви, законна вимога перевірці. А перевірку ви не маєте права Само проводити, ми. тому що не регламентують. Процитуйте мені, відкрити інтернет, прочитайте, ви самі відкриті. Добре, будь ласка. Якщо ви не знаєте поліцейський, ви не знаєте, що... Добре, якщо ви, ви будете згідні з моїми діями, ви завжди можете розказати. За що мені скажете, я ж вам кажу, що ви людину так, маєте собі поясу? показати? Ви, ви мені зараз... в очі маєте дивитися. Ми, от, де тут написано, тут все... написано, де я повинен не дивитися. тому що у вас совість має бути. Та яка ви в мене совість? Я в поліції працюю. У мене серед... совісті немає. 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 Як це немає? Це вигодене собі десь такі суб'єктивні тут визначення. Не, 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 не. Так, пане. Це Дивіться, це є так, певні вимоги, є права і закони. Я допомагаю співіснувати. Я розумію, я що ви трошки може на документи? Але у вас теж є розум, є Ось, серце. як тут пане Алі, а вас? закони все. Дивіться, у вас якісь забороні речі є. Кажу до вас, вас як звати? обіг яких або може на звати? Добре. Ви Розумієте, прошла мене, я чисте регламент. Я чи по регламенту нормально. Я mm -hmm. в спільноті існує дуже багато часу. Всі да? Я дуже добре ці закони знаю, може десь слабше, може сильніше. Я знаю, що все регламентує закон. Ну нема такого, щоб регламентування, щоб зупинили документи і тому подібне. 32 стаття yeah, не так. We... Кількі, Розумієте, тільки якщо буде затримання, ми да. можемо за вас застосувати спеціальні засоби або фізичну силу, кайдан. Я, я що неадекватний по вашому тут? Я зараз я вам поясню. якщо ви не хочете? Ми будемо йти засоби Превентивні засоби застосовуються тільки якщо людина неадекватна, якщо людина порушена. Це можливо. не превентивні застосування кайдана для газу. Превентив... Це вже є поліцейські заходи примусу. Добре, заходи примусу, зриваються до неадекватних людей. Я У розумі... мене розуміння є, прошу пана. Я Де Бога знаю, І капричу... Бог мене знає, і Ні... люди мене знають. Я знає. з цим навіть не буду спорити. Можете не спорити. Але в тому, що є якісь певні. Ви будете ну, показувати документи, які посвідчують вашу на особу. На які Я вам поясню. стаття 32, частина 2. мені, Де там написано, що я маю вам представити документів? Мене не написано, що я повинен вам ви читати. Ви маєте прості. як поліцейський мене ознайомлювати. Правильно я кажу? Ознайомлювати мене маєте. Максим, правильно я кажу? Маєте ознайомлювати і доводити до населення, як там в законі в профілі вашого політику.